Вітаю, друзі! В Сполучених Штатах розглядають можливість надати кредит Україні замість допомоги. Конгресмени Сполучених Штатів розглядають альтернативний законопроект про підтримку союзників, зокрема України, який може включати перетворення частини допомоги на кредит. Розгляд цього законопроекту відкладено на кілька тижнів. Відбувається наступна картина. Спікер Палати представників Конгресу США Майк Джонсон, він заблокував попередній законопроект Сенату щодо допомоги Україні, але залишив можливість для нової пропозиції в Палаті представників. Розгляд нового пакету може відбутися в другій половині березня або в квітні. Зазначається, що новий законопроект передбачає надання військової допомоги Україні, Ізраїлю та Тайваню на суму 66 мільярдів доларів. Правда, деяка частина цієї допомоги може бути перетворена на кредит згідно з ідеєю, запропонованою колишнім президентом Трампом. Що стосується, до речі, президентських виборів в Америці, то суд США анонсував дуже важливе рішення по Трампу. Верховний суд оголосить важливе рішення щодо правомірності участі експрезидента Дональда Трампа в виборах з приводу 14-ї поправки до Конституції, яка забороняє учасникам заколоту обіймати державні посади. Я вам нагадаю, що в штаті Колорадо суд заборонив включати прізвище Трампа до виборчих бюлетенів під час внутрішньополітичних голосувань. Ця справа є однією з десятків, що розглядаються по всій країні з метою не допустити Трампа до виборів через його дії. Я вам нагадаю, які пов'язані ще з заколотом у Капітолії 6 січня 2021 року. І ще Нікі Гейлі виграла в Трампа перший праймріз. У Вашингтоні, окрузі Колумбія, Нікі Гейлі набрала вдвічі більше голосів, ніж її конкурент Дональд Трамп. Це її перша перемога в процесі висунення кандидатів від республіканської партії, і вона набрала 1274 голоси проти 676 голосів у Трампа за всіма виборчими округами. Ця перемога для Гейлі є дуже важлива, адже вона демонструє, що вона може випередити Трампа. Правда, незважаючи на це, Трамп залишається фаворитом і має велику перевагу в кількості делегатів, особливо з урахуванням майбутніх виборчих округів. Що стосується Нікі Гейлі, хто вона і чи підтримує вона Україну? Вона, до речі, в багатьох аспектах поділяє погляди зі своїм суперником Дональдом Трампом щодо, наприклад, внутрішньої політики, а також імміграційній та податково-бюджетних сферах.
У міжнародній політиці Гейлі стоїть на боці Ізраїлю і підтримує США в допомозі Ізраїлю в боротьбі з тероризмом. Вона виступає проти пом'якшення політики США щодо Росії, вважаючи перемогу Україні у війні з Росією просто ключовою для національної та всесвітньої безпеки. Гейлі критикує республіканців, які закликають до діалогу з Кремлем чи до нейтралітету у конфлікті з Росією. Я вам дуже дякую за перегляд. Підписуйся на канал. До зустрічі.